Насправді 30 об'єктів, які постраждали, я проїхався по більшості з них вчора, подивився. Там три музеї, там школи. І, зрештою, все це має значення на поточний момент для світу. Чи має ЮНЕСКО фізичну можливість захистити? Звичайно, ні. ЮНЕСКО лише позначає.
Угу.
Але позначає для кого? Для всього світу.
А в чому сенс тоді?
Сенс дуже простий. Це орієнтири. Якщо є православні орієнтири, християнські орієнтири, які християнським світом дуже чітко сприймаються. Ну, хто та людина, хто знищує храми? Ну це ж зрозуміло абсолютно, що це варвар для християнського світу. А хто та людина, яка знищує музей, яка цілить в жилі квартали? Звичайно, це терорист. І щодо тероризму в світі є абсолютно чіткий консенсус. Терорист, терористична держава, терористична організація, вона не має права на існування. Весь світ має вчиняти дії, які спрямовані на неможливість допуску подальших терористичних дій. Тому відповідь дуже проста. Весь світ зараз має зробити так, щоб небо над Україною було закрите. Щоб Путін і його кліка опинилися на лаві кримінального суду в Гаазі. Щоб Росія була демілітаризована як терористична країна. І не може бути інших якихось виправдань цьому. Виправдання, які далі має світ? Ну, ми обходимо цю тему, але давайте й до неї повернемося. Дійсно, розвинутий світ не має достатньо зброї для того, щоб повністю озброїти Україну. А кого вони озброюють? Чому Україна отримує ту техніку, яка виходить з ладу? Верніше, з терміну експлуатації, лише тоді, коли з'являються нові види озброєння для європейських чи інших західних натівських країн. Чому Японія вже списала 100 F-16, які точно могли бути передані Україні, але ми не отримаємо цього рішення з боку Сполучених Штатів Америки? Чому? Чого бояться? Якої наступної дії бояться? Війни з Китаєм в 2027-2028 році? Це ж абсолютно очевидно, що сам Китай не готовий до війни, бо, як виявилось, він має ту саму пострадянську зброю, яку йому потрібно модернізувати. Так можливо готуватися не до війни 2028-30 року, а діяти вже в тій світовій війні, яку терористична країна об'явила всьому світу. І це очевидно абсолютно, що боятися ескалації нема чого. Боятися, що Путін нападе кудись, зараз вагнерівці нападуть на Польщу, ну чого цей світ боїться? Тому ні. Весь світ має захистити не Україну, а сам світ, який зараз має захищатися в Україні.